Всім привіт! Була в А Т Б, і на цей раз мій чек більше, ніж сімсот гривень. Точно не пам'ятаю, тому що чек десь цей зник. В основному купувала товари по знижці, акційні були пропозиції, і купила ось таку каву три в одному Gold, чорна карта. двісті п'ятдесят грамів, велика пачка. І, як ви бачите, ми вже її відкрили. Хочу зробити оселедець під шубою, тому купила моркву. Її оцінили, тому що вона не дуже має гарний вигляд, але вона тверденька, ось така у сіточці. І так само бурячки, вони невеликого розміру, тому також їх оцінили. По акції була ось така сметана від фірми Молокія, п'ятнадцять відсотків жирності, триста грамів. Якщо буду робити оселедець під шубою, звичайно ж, потрібно ще майонез. Купила ось цей від «Розумний вибір», була знижка невеличка. Ну, якщо навіть без знижки, я б все одно його купила. Коли буває акція, завжди купую не одну, а декілька пачечок кетчупу від фірми «Королівський смак», двісті п'ятдесят грамів до шашлику. І також акція на лагідний. Хто любить лагідний кетчуп, то зверніть увагу, що також на нього знижка. І по знижці був ось такий соус тартар. Перший раз купую, не знаю нічого, який він на смак, але думаю, він, як і всі тартари, будуть смачні. двісті грамів така ось пачечка. Наступний товар акційний – це ось сир з Звенигора, сто шістдесят грамів, невеличкий такий шматочок. І акційне також було масло, шістдесят три відсотки від фірми «Ферма», сто вісімдесят грамів. Не по знижці, але оцінили ось таку ковбаску купила, її вже розрізала, щоб побачити, яка вона на вигляд і на смак. Закінчувався термін придатності, тому її вже оцінили. двісті гривень за кілограм. Називається салямі мускатна. На бутерброди у школу Женьки купила огірочки. Три штучки, але вже один вона забрала у школу. І дівчатам купила банани. Пам'ятаю, що купила ще батон нарізний від фірми «Шостка», але його показувати не буду, тому що майже його вже нема. І останнє, що купила, не по знижці, це ось такий крекер від «Своя лінія», цибулька називається. чотириста грамів ось такій пачечці. А, як ви бачите, її відкрила, тому що Женьки потрібно було брати в школу. Вона собі відсипала, щоб не всю пачку було брати у школу. І буде такий їй також перекус.
А чоловік був в магазині Новожанівські ковбаси. Його покупочка була на двісті сім гривень п'ятдесят п'ять копійок. Купив ось таку паличку ковбаски вищого сорту. Старокиївська називається. Тоді дитячі ось такі сосисочки. Неодноразово їх беремо, Женьки в школу. Смачненькі, подобається. І ось такий шматочок сиру український. Старокиївська п'ятдесят шість вісімдесят три обійшлась паличка ця. двісті шістдесят два грами. Сир український на сімдесят гривень вісімдесят одна копійка. триста вісім грамів шматочок. І дитячі сосиски сімдесят дев'ять дев'яносто одна. Пачечка ця коштує майже шістсот грамів. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!